Друзі, ми з вами знаходимося в залі, в якій знаходяться величезні полотна Василя Верещагіна. Вони сповнені таємниці, і ми будемо розкривати цю таємницю. І директор Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна Сергій Миколайович Росляков зараз вам розповість про таємницю однієї з найтаємничої картини, яка називається, Сергій Миколайович, будь ласка, як вона називається?
Вона має назву Покійницька турецького шпиталю в Плевні. Робота, яка присвячена, взагалі-то вона навіть не така загадкова, як, на мій погляд, дуже драматична картина, трагічна картина, найбільш трагічна з тих робіт Верещагіна, які у нас знаходяться в музеї. Чому? Тому що це, вона присвячена військовій кампанії сімдесят сьомого — сімдесят восьмого років дев'ятнадцятого століття. Це війна між Турцією і Російською імперією. І Верещагін брав участь в цій війні, був навіть поранений дуже важко, майже не загинув від гангрени. А, але головна його е, трагедія в тому була, що під час взяття Плевни загинув його рідний брат Сергій. Він був офіцером при штабі Скобелєва. І навіть був ад'ютантом Скобелєва. І він загинув трагічно, і Верещагін хотів його поховати. Проте він не знайшов тіла, хоча він декілька днів ходив там навколо цього міста в Болгарії. <clears throat> Він не знайшов тіла брата. Це для нього була трагедія, він не зумів його поховати. Потім ще був його другий брат Олександр, був <laughs> поранений також під, під час цієї кампанії. Тобто його родина постраждала від цієї війни. Він взагалі вважав, що будь-яка війна – це зло. Тому що мета будь-якої війни – це загибель людини. І він, він плакав, він дуже страждав. І ось він пише свою, одну зі своїх, там десь близько тридцяти, тридцяти картин, які присвячені цій славетній історії в лапках. І ось поряд, я стою поряд з картиною, яка має назву «Покійницька турецького шпиталю». Що це таке? У турків не було вже навіть йоду для того, щоб рятувати своїх поранених. І вони їх Закривали в приміщеннях і залишали там помирати
Без будь-якої допомоги, так?
поступово. Ну да, ну у них не було, або медикаментів не було, ну я ж кажу, навіть йоду не було вже. Така склалася трагедійна ситуація. І Верещагін плакав також, тому що він дуже, він був співчував і турецьким загиблим е- воїнам. А е- в чому ця картина є, ну дійсно є тут таємниця, на мій погляд. Я колись про неї розповідав. Справа в тому, що там все, вся, вся картина, все полотно, воно темне. Воно, ну, дійсно приміщення, яке не має освітлення, там одне єдине окінце без скла, взагалі, то натягнутий пузир з бичий пузир замість скла. Скла не було також. І там ми бачимо злів, ліворуч освітлену постать людини. І у мене колись виникла думка, що це він, можна сказати, що він прощається з своїм братом Сергієм, який загинув, і кого, якого він не знайшов. Тому що там такі світлі волоси у людини, все ж таки турки вони більш темні, і за кольором волосся. І взагалі і, і так, так само і ніс його похожий на Верещагінський. Тобто у мене така виникла думка, що це саме його образ, його брата, який він залишив нам. Нічого не казав про це він. І я вважаю, що це дійсно це Сергій, його покійний брат, який загинув. І це, це є певна таємниця, тому що підтверджень, ви ж розумієте, тут важко знайти. Якщо сам Верещагін не, не сказав би, то було безперечно, проте так ні. І е, що це за картина? Вона була, е, вона була на виставці, е, присвяченій подіям цієї війни. Наприклад, вона, вона була в Парижі, вона була в Берліні. І в Берліні, коли її відвідав фельдмаршал фон Мольтке, ну це відома така постать історична, славетний німецький ем, маршал, генерал був визначний. І він сказав, щоб жодного німецького солдата на цій виставці не було. Тому що він дуже відверто показав, що таке війна. А ну для військових офіцерів, тим паче, не можна казати, що Воювати це погано. А Верещагін це показує. І Мольтке заборонив всім відвідувати, хоча виставка була дуже популярна, багато було відвідувачів, але цивільних. А офіцери, солдати ні, вони <laughs> обходили цю виставку за наказом фельдмаршала німецького. Це часи були, ну, такі дуже суворі для Європи, тому що була ж війна і Франції з Німеччиною. Бісмарк збирав Германію докупи, ну, намагався. Ну, у нього таки вийшло це. І ось ця картина, а вона входить в цикл взагалі. В цикл є, є картини перед атакою Плевна, після атаки шпиталь в Плевні, потім іще декілька робіт в окопах перед Плевною, там, де зображений, наприклад, і Олександр Другий, який був присутній на цій війні і навіть відзначав день народження і коштував шампанське під час штурму Плевна, да, ну, під вибухи, да.
Під вибухи.
Ну, це історія, слід правду казати, це так було. Йому, я так розумію, що йому було байдуже, хто там погиб, хто загинув, хто живий. У нього день народження. До речі, в Плевні є така панорама, яка присвячена цим, цим подіям. І там художник зобразив царя на пагорбі, де він там знаходиться. Якщо хтось буде в Плевні, зверніть увагу на цю пікантну подробицю військових дій. Тобто кому війна, кому <laughs> щось інше. Да? Ну, на жаль, це так. Но Верещагін дійсно показав жахи цієї війни. Він показав і загиблих, і турецьких солдат, загиблих солдат. І навіть ми бачимо, скоріше за все, все ж таки, це саме Сергій зображений їм, тому що він, звісно, добре знав обличчя брата і написав його. Ну і потім там є у декількох солдат, які ми бачимо на полотні, хоча й темному, вдягнутий не чоботи, а чоботи саме вдягнути, а не таке, яке у турок було. Вони не носили чобіт, турецькі солдати. У них були такі шкарп, якісь шкарпетки, там, я не знаю, чи щось там у них було.
Ну, щось було.
Да, щось було. Але вони, чоботи це було військове обладнання з російської армії. І ми бачимо, тут є і турки загиблі, і Всі росіяни всі тут. Тобто це його реквієм по війні, по брату. Ну, Олександр вижив, він, та й Верещагін вижив, незважаючи на дуже важке, в нього було дуже тяжкий стан здоров'я, потім так, так, такий був трагічна загибель його брата Сергія, і він, ну, важко переживав це все. Проте художник відображає свої переживання, свої думки на полотні. А для нього завжди, що б він не показував, загибель англійського солдата, турецького солдата, будь-якого. Тому що він показує в кожному полотні, що війна – це є зло. Зло. Будь-яка війна, тут він не був з, з блаженним Августином. І блаженний Августин казав, що війни різні бувають. Є справедливі, є несправедливі. Верещагін так не вважав. Він вважав, що кожна війна є злом і не треба воювати взагалі людям, проте вони воюють. Тому що головний хижак на нашій землі – це людина.
Друзі, ще одна таємниця зараз пролунала в цьому залі з вуст Сергія Миколайовича, і ми згодні з художником Василем Верещагіном, що війна – це дійсно зло. І будемо сподіватись, що все ж таки здоровий глузд буде панувати в нашому світі.